Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні коротенько про живцювання хризантеми. Наприклад, ви придбали ось такий невеликий горщик. Чи вам не шкода ось такий великий горщик, в якому росте вже ця хризантемка? Ви дуже хочете розмножити на наступний рік ось цю серію. Дивіться, яка чудова примофісташка. Зимою в ґрунті вона зимує дуже погано, це я провірений вже спосіб. Ну, найкраще її або ви її будете тримати десь в холодному приміщенні, або зробите живцювання гілочками. Ось просто будете зрізати гілочки, вибирати, які тонші, і вкорінювати. Це все більш детально я розповідала в минулорічному відео, тому тут я оставлю, лишу посилання в першому коментарі. І кому цікаво, ви можете зайти на це відео і подивитися, як я це зробила. Якщо ви знайдете, я просто обрізала квіточки, вибирала самі тоненькі гілочки і їх вкорінювала. Якщо ж ви виберете більш товсті гілочки, вони, звісно, будуть погано вкорінюватися і, можливо, буде, ну, не стопроцентне коріння. Звісно, стопроцентного ви можете і не чекати від гілочок, ось таких вже товстеньких, які вже квітнуть. Стопроцентно це з молодесеньких пагінців, але все-таки ви отримаєте собі на наступний рік таку розсаду. Тому, кому цікаво, зайдіть у відео за посиланням в першому коментарі, і ви все побачите, де я все детально розказала і показувала на власному досвіді. А на сьогодні все.